Місія Уіткоффа. Згаяний час. Маємо звіт про місію Уіткоффа у Москві. Як і очікувалося, інформація вкрай обмежена. Даю все, що отримали. Спецпредставнику США дійсно довелося чекати на зустріч з Путіним 8 годин, і стосовно цього виникли розбіжності у трактовці цього факту. Держсекретар Рубіо вважає затримку фактичним приниженням та неповагою Путіна до президента США та його особистого спецпредставника, інші члени переговорної групи Уолтц, Венс та сам Уіткофф вважають, що на те були об'єктивні причини. Наразі про реакцію президента США на факт затримки невідомо нічого, окрім того, що він розпорядився поставити на паузу процес обговорення можливого часткового зняття санкцій з РФ. Але це може бути і взагалі давно прорахованим способом тиску на Путіна задля досягнення заявленої цілі – припинення вогню. Велику частку часу переговорів було присвячено можливому відновленню економічного співробітництва США з РФ, можливої часткової переорієнтації російського великого бізнесу з Китаю на США та на визначення пріоритетних напрямків американо-російського економічного співробітництва, зокрема у розробці родовищ корисних копалин, а також можливого зняття частини санкцій з РФ після вступу дію режиму припинення вогню. По кожному пункту було детальне обговорення, сторони зафіксували певні зближення по деяких позиціях та розбіжності, які залишилося подолати. Путін заявив, що без вироблення систем моніторингу за дією режиму припинення вогню та їх роботи жодна подібна угода не може бути життєздатною. Забігаючи наперед, скажу, що зустріч радників з безпеки США, Німеччини, Великобританії та Франції, яка відбувається у Вашингтоні, присвячена у тому числі виробленню спільної чітко окресленої позиції щодо деталей моніторингу за забезпеченням режиму припинення вогню. У відповідь на інші дві умови Путіна щодо припинення процесу мобілізації в Україні та у підготовці мобілізованих Уіткофф зазначив, що фактично подібні умови виконати неможливо або можливо виконати на паритетній основі. Путін зазначив, що він не збирається припиняти ці процеси в РФ, враховуючи відверто ворожу позицію ЄС. Путін бажає припинення процесу постачання зброї в Україну як мінімум зі сторони США. Позиція Трампа, котру доніс до Путіна Уіткофф: ми можемо обговорювати призупинення постачання Україні наступальних систем озброєння, проте підтримка оборонних можливостей України буде збережена.
Уіткофф прийняв від Путіна лист з пропозиціями російської сторони, при виконанні яких вона підпише угоду про припинення вогню, і пообіцяв, що вони будуть розглянуті у найкоротший час і Путін отримає чітку на нього відповідь не тільки від США, але від європейців. У понеділок Путін також пообіцяв одразу розглянути відповідь союзників та дати на них свою чітку та однозначну відповідь. Резюме. Як досвідчений бюрократ, Путін максимально затягує процес обговорення, чим сильно нервує американську сторону. Слова про обережний оптимізм, які синхронно видали у ефір Рубіо, Уолтц, Трамп та Путін, лише узгоджена позиція двох сторін для публіки, яка прикриває існування багатьох розбіжностей у більшості питань. Як будуть вони вирішені, та чи будуть вирішені взагалі, наразі невідомо. Спільну позицію союзників розроблять радники з безпеки США, Великої Британії, Німеччини та Франції у Вашингтоні. У неділю з нею ознайомиться російська сторона. Ну і про головне для нас. Після переговорів у трикутнику Мерц, Стармер, Макрон з'явилося рішення: під час дії угоди про припинення вогню не може бути і мови про припинення процесу озброєння України, він не може бути послаблений, лише підсилений. Інше непогане для нас рішення було прийнято на зустрічі голів Міністерства закордонних справ Великої Сімки. У разі саботування введення у дію режиму припинення вогню Москвою сторони вирішили посилити санкції проти РФ, а держсекретар США заявив, що у цьому випадку Трамп, не вагаючись та рішуче посилить санкційний тиск до небачених масштабів. Від шефа заразився величними формулюваннями, напевно. Резюме. Станом на зараз все більш-менш. У неділю м'яч знову буде на російській стороні, і Путіна таки примусять дати чітку відповідь на американо-українську пропозицію щодо припинення вогню. Президент США вважає, що він притиснув Путіна до стіни і той пристане на його пропозиції. Звідки така впевненість, мені невідомо. Чекаємо на понеділок та на свіжі новини. Допомагаємо війську останнім та зберігаємо обережний оптимізм на фронті, як дипломатичному, так і гарячому. Зараз йдуть позиційні бої, у яких Україна як мінімум не програє. Завтра ж поговоримо про свіжі, як сюрстрем, пропозиції РФ щодо можливого обміну територіями чи односторонньому їх звільненню між Україною та РФ та доставлення до цього процесу США. Не думаю, що це буде цікаво, але пізнавально точно.